Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд такої помпи на мотокосу. Зараз будемо перевіряти, як вона качає, яка її проходимість та ефективність. Так, вдягнули. Зараз будемо її пхати в відеречку, більше не маємо де попробувати. Подивимося, який за високий фонтан буде. Усім привіт, вітаю на каналі. Мотокоса Револьт і помпа на мотокосу. Зараз будемо тестувати на річці.